Що ж, всім привіт, народ, і цей день настав. Я випускаю в реліз Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один. І насправді, якщо подивитись те, наскільки гра змінилась у порівнянні з тим, коли вона вийшла в демо-версію, в дочасний доступ, те, як багато роботи було пророблено, то і справді можна сказати, що в цьому дочасному доступі була, був сенс, тому що я десь в два рази більше, якщо ще не більше часу витратив після виходу в дочасний доступ на розробку гри, ніж до виходу в дочасний доступ. І гра прям дуже сильно змінилась, як мінімум навіть Китая не було. Тут ось, ось мапа закінчувалась по Європі, Казахстану, по Європі, Казахстану і Японії, і все. І більше нічого не було, навіть Британії не було. А зараз? Зараз інтерфейс став красивіше, і все, все, гра просто стала краще. Тому я вирішив, що, на жаль, через велику паузу в розробці час випускати гру в реліз. Тобто в час, коли це відео вийде, гра вже вийде з дочасного доступу, і можна офіційно сказати, що Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один вийшла. Останнє, що я доробив, доробив для цієї гри, це, по-перше, я додав ще три ді ел сі досягнення, ще три досягнення. Українська демократія, Київська Русь і Українська імперія. Це вже ж, ну, вони даються з проходженням фокусів, гілк фокусів. Пройдете українську демократію, вам дасться фо-, досягнення, Київську Русь пройдете, де вам дадуть досягнення, і Українську імперію пройдете, вам також дадуть досягнення. Також, якщо у вас питання, чи будуть виходити далі ді ел сі, ді ел сі будуть виходити. В початку вересня вийде, е, The Great Sea замість Росії, там буде море. І на початку жовтня вийде за Польщу ді ел сі. Тому грайте. Так, також, що ще було змінено, якщо тепер завантажуватись, то тут написано, що вибачаюсь за дуже довге завантаження. Гра може зависнути, але не хвилюйтесь, вона завантажується. Ой, до речі, я забув прибрати ось цю віконце, це буде прибрано при релізі. Ось це віконце, те, що грав в розробці всього сімнадцять тижнів. Ні, це все, це реліз. Знову ж, ну блін, порівняйте. Справді, відкрийте те відео. Ось це от відео на моєму каналі, де я грав, і, і просто порівняйте. Просто зайдіть на мій канал, подивіться це відео, і просто порівняйте різницю між тим, як вона вийшла в дочасний доступ і яка вона зараз. Також було змінено, що в віконці рішень, тут тепер текст білий, там він був чорний, через це не можна було нормально прочитати, що воно дає, тепер він білий. І також було, е, трохи виправлено. Так, поставлю максимальну швидкість, щоб не збирати грошей. Є. І тепер, якщо зайти в Донецьк і, наприклад, побудувати, давайте, військовий завод, то тепер тут не просто якийсь там темним, був просто темний текст. Тут ось так віконка, типу, час будівництва і час, який залишився для будівництва. Це більш зрозуміло, тому що люди такі, ой, я, здається, поставив будувати, а все зникло просто і все. Тепер тут показано, що воно будується. Якщо ось так зайти в менюшку, тут вісім. Коротше, це і так зрозуміло, що воно будується. Це останні зміни, які я зробив. Подивлюсь на активність купівлі цієї гри після релізу. І в залежності від цього буду далі витрачати на неї час. Можливо, додам ще одну гілку фокусів для України. Це не виключено.
І буду далі додавати ді ел сі-шки. Можливо, якщо прям дуже багато, дуже багато купівель буде, то додам просто ді ел сі-шки в ін-, в інші часи. Але для цього прям, ну, це займе величезну кількість часу, і для цього треба, щоб дуже багато людей купили гру. Але так, можливо, я додам просто K F C, ой, K F C ді ел сі, наприклад, тисяча чотириста сорокового року, де буде чисто Європа, і там Київська Русь і так далі. Коротше, це все залежить від вас. Знову ж, посилання на цю гру в описі. Тут вже не буде ось цього гра з дочасним доступом, вона вже вийде. Знову ж, в момент виходу цього відео вона вже вийшла. Переходьте, переходьте, купуйте, грайте. Купуйте ді ел сі-шку, я додам тут ще один комплект, в якому можна буде одразу всі ді ел сі купити. Тут просто тільки по окремості можна купувати разом з грою. І чекайте виходу в дочасний доступ симулятора країн, який також я потримаю в дочасному доступі, а потім випущу з нього. А поки що дякую вам всім. Ставайте спонсором на цьому каналі, якщо також хочете мене підтримати. Всім вдачі та бувайте!